Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Е, Будь ласка, я вас прошу, не забувайте е, робити, е, знімати відео, як ви робите ранкову зарядку, ранкові вправи. Не забувайте відправляти мені в Viber, WhatsApp, Telegram, як вам буде зручно. Е, на, Я вам напам'ятаю, е, не забувайте обов'язково підписувати е, ім'я, фамілію, е, клас та від якого, е, від якого числа зроблена зарядка, від якого е, числа ви її зробили, я маю на увазі, е, ви її зробили на моєму YouTube каналі, як вона підписана, від якого, е, від якого числа. Ми з вами розпочинаємо робити вправи. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, ліво, вправо. Все виконуємо спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо завдання. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре, молодці. Наступне завдання. Нахил голови вліву, в праву сторону. Все робимо спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Повороти голови вліву, в праву сторону. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. На раз руки перед собою, на два тягнемось, становимось на носки. Три в сторони руки, чотири опускаємо спокійно. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Молодці. Руки в сторони. Чотири взмахи. Кистями до себе, чотири від себе, руки в сторону. Кистями розпочинаємо до себе чотири рази. Раз, два, три, чотири. Від себе п'ять, шість, сім, вісім. До себе раз, два, три, чотири. Від себе п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І до себе раз, два, три, чотири. Від себе п'ять, шість, сім. Закінчили. Руки в сторони. Чотири рази взмахи руками до себе, чотири від себе. До себе розпочинаємо. Руки в сторону. Спокійно.
Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Зараз на раз плече догори, на два спокійно опускаємо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Спокійно розпочинаємо, без різких рухів. Дуже добре стараєтесь, молодці. Виконуємо спокійно вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Руки на пояс. Два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо. Руки на пояс. Ноги на ширині пліч. Розпочинаємо завдання. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Ноги на ширині пліч. п'ятнадцять нахилів тулуба якомога нижче. Продовжуємо виконувати завдання. При цьому ноги не згибаємо, спину тримаємо рівно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Молодці, дуже добре. І наостанок на раз стаємо спокійно на носки, на два спокійно перекатуємо, стаємо на п'ятки. Коли стаємо на п'ятки, тягнемо носок на себе і стаємо таким чином на п'ятки. Розпочинаємо. На носки. Спокійно стаємо на носки. Раз. Якомога вище стаємо. Спокійно перекатуємось. Стаємо на п'ятки. Стаємо на носки спокійно. Ровно тримаємо спину. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Стаємо на п'ятки. Два. Стаємо на носки. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. Стаємо на носки. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два.
І стаємо на носки. Раз. Перекатуємо нас на п'ятки, стаємо на п'ятки. Два. Дуже добре. Сьогодні ми з вами зробимо віджимання від підлоги. Ми зробимо спокійно, зробимо всього лиш два підходи по п'ять разів. І на цьому все. Коли ми робимо, локти дивляться у нас сторон, сторони ніг. Не, не у різні сторони, а назад в сторону, там, де у нас стоять п'ятки, там, де у нас дивляться в сторону, локти дивляться у сторону ніг. Розпочинаємо спокійно. п'ять разів. І відпочиваємо. Раз, два, три, чотири. І робимо невеличку паузу. Відпочиваємо п'ять-шість секунд. І ще один підход по п'ять разів. І на сьогодні все. Приготувались і спокійно. Без різких рухів. Раз, два, три, чотири. І наостанок п'ять. І на сьогодні все. Ви молодці. Будь ласка, не забувайте робити ранкову зарядку. Будь ласка, не хворійте. На все добре, до побачення, до інших зустрічей. На все добре.